Свіжі новини сьогоднішнього дня, скандальні новини. З вами Кожухівський Олександр. Росіяни вимагають капітуляцію в Стамбулі. Міністерство закордонних справ Російської Федерації заявило, я навіть таке слово не можу вимовити, капітуляція. Текст угоди 2022 року може бути варіантом завершення війни з урахуванням корективів 3 років. У тексті йшлося про: Росія вимагала скорочення чисельності української армії до 85 тисяч військовослужбовців, тоді як Україна пропонувала обмеження до 250 тисяч. Україна зобов'язувалася не вступати до військових альянсів, зокрема до Північно-Атлантичного альянсу, тобто НАТО, та не розміщувати на своїй території іноземні війська або військову інфраструктуру. Питання Криму передбачалося вирішити протягом 10-15 років шляхом переговорів, без застосування сили. Статус окремих районів Донецької та Луганської областей мав обговорюватися на рівні президентів. Російська мова мала отримати статус другої державної та інші поступки з боку України. Сполучені Штати Америки проти запрошення Зеленського на саміт Північно-Атлантичного альянсу у Гаазі, який має відбутися 24 червня. Союзники Північно-Атлантичного альянсу дивуються, чому Вашингтон виражає небажання запрошувати президента України на цей саміт. Наразі запрошення отримали Японія, Республіка Корея, Австралія та Нова Зеландія. За словами джерел видання, у США наголошують, що надсилатимуть запрошення лише союзникам з Азійсько-Тихоокеанського регіону. Президент Франції Еммануель Макрон пообіцяв, якщо Російська Федерація не погодиться на припинення вогню, буде запроваджено нові санкції. Цікаво, чим вони відрізняються від попередніх. Французький лідер заявив, що метою Франції та європейських держав є перемир'я на суходолі, в повітрі та на морі для подальшого обговорення територіальних питань та гарантій безпеки. Наш намір запровадити нові санкції проти Російської Федерації найближчими днями, наголосив президент Франції. Європейський Союз схвалив 17-й пакет санкцій проти Російської Федерації. Також посли ЄС затвердили додаткові обмеження за порушення прав людини, гібридні втручання по всьому світу та розповсюдження хімічної зброї. Рівень довіри до президента України Володимира Зеленського зараз становить 74%. Ви входите до тих відсотків чи ні? Напишіть в коментарях. Соціологи зафіксували нове зростання рейтингу. Станом на першу половину травня 2025 року 74% українців довіряли Зеленському, а 22% не довіряли. Для порівняння, у грудні 2024 року рівень довіри становив 52%. Вчора Російська Федерація вдарила по Україні балістичною ракетою «Іскандер» і вночі запустила 145 безпілотних літальних апаратів. Сили протиповітряної оборони збили 80 дронів на сході, півночі, заході та в центрі України. Ще 42 локаційно втрачені. Унаслідок атаки постраждали Сумська, Харківська, Одеська, Донецька та Кіровоградська області. Росіяни вдарили по промисловому об'єкту в Сумах. Наразі відомо, що внаслідок атаки загинуло двоє людей та є постраждалі. Співчуття сім'ям загиблих. Ті минулу добу ЗСУ відпрацювали 1240 живої сили, 2 танки, 14 ББМ, 47 артилерійських систем, 1 РСЗВ, 1 засіб ППО, 82 БПЛА та 126 одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.